НАТО не змогли, а Німеччина просто взяла й купила три «Хаймарси» для України. ЄС все ж таки домовилися використовувати заморожені активи Росії на користь України. Та ще мільярди євро допомоги від союзників. А поки ми не перейшли до подробиць, підписуйтесь та ставте лайки. Розпочинаємо. Посли країн ЄС все ж дозволили використовувати заморожені російські активи. ЄС зможуть використовувати до трьох мільярдів євро на рік, зокрема на озброєння України. Також ЄС відкриє офіс оборонних інновацій у Києві, щоб європейські стартапи змогли допомагати зе ес у. Крім того, Данія та Канада вже зобов'язалися фінансувати виробництво різноманітної зброї в Україні, включаючи бронетехніку, Бе Пе Ел А та наземні комплекси. Німецька компанія Rheinmetall випробовує новітню зброю в Україні. Йдеться про сто п'ятдесятип'ятиміліметрові артилерійські снаряди, які б'ють на сто кілометрів. Планується, що за поточний рік Україна отримає сотні тисяч снарядів від Rheinmetall. Ще одна німецька компанія hensoldt отримала контракт на поставку шести додаткових радарів повітряного спостереження. Йдеться про термінали Ті Ар Ем Ел чотири Д. Ймовірно, це ті самі термінали, які Німеччина обіцяла передати Україні. Це потужна система, яка здатна відстежувати до півтори тисячі цілей в радіусі до двохсот п'ятдесяти кілометрів. Окрім цього, міністр оборони Німеччини у Вашингтоні оголосив про намір придбати три пускові установки «Himars» із запасів США з метою передачі їх Україні. Також Німеччина з Британією оголосила про фінансову підтримку для відновлення енергетичної інфраструктури України. Німеччина виділить сорок п'ять мільйонів євро, а Британія – двадцять три мільйони.
Міністерство оборони С Ш А оголосило про новий військовий пакет на суму чотириста мільйонів доларів. Він включає додаткові системи «Хаймарс», боєприпаси для систем П П О «Patriot» та комплексів «Насамс», бронемашини «Bradley» і «МРАП», «Джавеліни» та «Стінгери». І це ще далеко не кінець списку.
Також Велика Британія візьме участь у підготовці Києва до зими, забезпечивши генераційне обладнання середньої та малої потужності. Швеція надає Україні військову підтримку у розмірі двадцять вісім мільйонів євро. З цієї суми п'ять мільйонів будуть спрямовані на розмінування, десять мільйонів на безпілотники, ще десять мільйонів – фонд НАТО для України, а решту – на морську безпеку. США запускає програму допомоги українським фермерам, що може збільшити український експорт на півтора мільярди доларів. А Польща надала близько двадцяти тисяч терміналів Starlink. Вартість допомоги складає більше десяти мільйонів доларів. На цьому все. Ставте лайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на канал КиївВлада, аби не пропускати важливі новини. До зустрічі наступного тижня.